Привіт! Я продовжую вам розповідати про своє життя в Норвегії. Як бачите, зараз 8 година ранку, у нас темно. По суті, я їду на заняття, коли ще темно, і повертаюся, коли вже темно. Так як мені треба їхати з центру міста до себе на острів, а взимку дуже короткий світовий день, і о 3 годині вже надзвичайно темно. Як бачите, також у нас вже холодно. Ще, в принципі, не супер морозно, але ось такі куртки з теплими підстіжечками і капюшоном — це наше must have. Ми виживаємо тільки з ними. І, в принципі, навіть якщо тепліше, ти ніколи не знаєш, яка погода, коли ти будеш повертатися додому. Тому все, коли починається вже ось листопад, теплі речі мають бути на тобі, бо західне побережжя дуже мінливе. Тут у нас може бути за день всі чотири сезони. І сніг, і дощ, і вітер, і шторм, все що завгодно. І ось так виглядає мій ранок. Сьогодні у нас в школі дуже багато різних видів активностей, як я вже вам розповідала. Холодно, навіть сльози пішли вже. Все ради дітей, тому у нас сьогодні цікавий день. Мені також цікаво, що ми напечемо, тому що у нас на перервах між уроками сьогодні діти будуть пекти імбірні пряники, будуть проходити різні для них активності цікаві, тому буде цікаво.